Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Приділіть, будь ласка, хвилинку часу важливій інформації. Я відкрила допоміжну банку, щоб підтримати збір на реби та ремонт дронів для двісті п'ятдесят першої окремої бригади «Київська Січ». Загалом потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Моя ціль – десять тисяч. Тому прошу всіх небайдужих по можливості долучитися до підтримки збору та закинути декілька гривень на банку. Задонатити можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за посиланням в описі до відео. У коментарі до платежу пишіть кодове слово аудіокниги. Та якщо донатите не з монобанку, вказуйте своє ім'я або псевдонім. І в наступних відео ми покажемо всіх лисенят, що допомагають закривати збір. Суми ваших донатів афішувати не будемо, тому сміливо можете закидувати одну, п'ять, десять гривень, адже кожен донат є важливим вкладом у закриття збору та потужною підтримкою тих, хто боронить наші життя, ризикуючи власними. Зараз на екрані ви можете побачити тих чарівних лисенят, які вже підтримали збір. Безмежно й гаряче дякую кожному з вас. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Їх фобії. Номер чотири. ХАЕТОФОБІЯ. Двері приймальні двісті тринадцять відчинилися, і троє людей незграбно висипали до майже темного коридору. Притушене жовте світло, бліді стіни, черга мовчазних людей біля кабінету лікарні. Мати всіма силами намагалася не закричати і майже непомітно щохвилини витирала вологі очі, потайки ховаючи хустинку у руці. Батько спішно сунув під язик пігулку з агресивним м'ятним ароматом. Аліна йшла поряд і на перший погляд не відчувала зовсім нічого. Ніби ця жахлива новина була не про неї, а про одного з батьків. Рак – це не вирок, будемо лікувати. Пульсували в голові молодої жінки з екстремально короткою зачіскою слова лікарки. Ввічливість і оптимізм пані у білому халаті здалися Аліні лише ширмою. Кожного божого дня ця людина казала заготовані слова для безнадійно хворих людей, за спиною яких вже турботливо точила косу пані смерть.
Але не ця подібна до грому новина шокувала жінку найбільше. Лікування. Звісно, вона знає про наслідки хіміотерапії. Хто про це не чув? У неї випаде волосся. Який жах, жах! Але ж вона тільки-но зуміла частково перемогти цей страх і навіть навчилася злегка торкатися своїх прядок без панічних атак. Ну, майже без них. Вночі Аліна побачила жахливий сон. Скрізь на ліжку, підлозі, у руках і навіть у роті в неї стирчали її короткі локони, що випали. Її нудило, справжній жах на обличчі змінився незворотністю подій. Від шаленого скрику Аліна прокинулась, вже точно знаючи, як буде діяти в цій ситуації. До лікарки у кабінет двісті тринадцять пацієнтка більше не з'явилась. Натомість всі найбожевільніші ідеї лікування онкологічних захворювань з мережі брала до уваги та по можливості втілювала в життя. Пила гіркі настоянки з сумнівних рослин, проходила музичну звукову терапію в якомусь напівпідвальному приміщенні, спробувала гімотермію, яку згадувала згодом як швидку гру на виживання. А потім спробувала голодування. Тоді батьки й забили на сполох і звернулися до пані у накрохмаленому білому халаті з приймальні двісті тринадцять, вимагаючи відповідей, адже шанси на одужання, зважаючи на молодість та ранню стадію, давали позитивний прогноз. Всі троє були впевнені, що Аліна успішно лікується. Батьки, що тут, лікарка, що деінде. Шоковані батьки силою затягли знесилену дочку до лікарні. Третя стадія. З вуст лікарів фраза прозвучала як постріл, але шанси ще є. Аліна сприйняла новину спокійно й відсторонено. Байдужість пацієнтки налякала навіть медиків. Мати плакала, не ховаючись. Батько підпер собою білу стіну, з якою мав зараз неабияку схожість. Лежачи на лікарняній канапці, бліда і надто виснажена Аліна турботливо гладила свою зачіску, залюбки накручуючи локони на палець, наче грала з ними. За останні півроку волосся суттєво відросло, і вона зовсім, більше зовсім його не боялась. Світлана Молчан. ХАЕТОФОБІЯ. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.